Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про щось дуже важливе і, на жаль, актуальне в наш час. Війна і стрес – дві речі, які можуть суттєво вплинути на наше здоров'я. Нещодавно на конференції у Берліні міністр охорони здоров'я розповів, що через стрес і воєнні дії інсульти в Україні стали траплятися в людей на десять-п'ятнадцять років молодших. Це дійсно тривожна статистика, і ми повинні про це поговорити. Стрес – це не просто відчуття, яке, яке ми відчуваємо, коли переживаємо важкі часи. Це стан, який може мати серйозні наслідки для нашого організму. Сьогодні ми розглянемо, як саме стрес і війна впливають на здоров'я і що ми можемо зробити, щоб захистити себе та своїх близьких. Ми поговоримо про те, як стрес впливає на організм, розглянемо приклади захворювань, пов'язаних зі стресом, і обговоримо запобіжні заходи та корисні поради. Я також розповім, як ви можете підтримувати своїх близьких у стресових ситуаціях, щоб допомогти їм справлятися з труднощами. Отже, давайте почнемо. Стрес – це не просто неприємний стан розуму. Він чинить глибокий вплив на наше тіло і здоров'я загалом. Коли ми відчуваємо стрес, наш організм реагує, виділяючи певні гормони, такі як адреналін і кортизол. Ці гормони готують наше тіло до реакції «бий або тікай», що було корисно нашим предкам, коли їм потрібно було тікати від хижаків або битися за своє життя. Однак у сучасному світі стрес частіше пов'язаний із хронічними ситуаціями, такими як робота, фінансові проблеми або, як у нашому випадку, війна. Стрес може призвести до підвищення артеріального тиску і прискорення серцебиття. Це збільшує навантаження на серце і судини, що з часом може призвести до серйозних проблем, як от гіпертонія, серцеві напади та інсульти. Хронічний стрес пригнічує імунну систему, роблячи нас більш сприятливими до інфекцій і захворювань. Дослідження показали, що люди під постійним стресом частіше хворіють на застуду та грип. Постійний стрес може призвести до хронічних головних болів, мігрені і навіть до порушень сну, таких як безсоння. Нервова система перебуває в постійній напрузі, що може викликати відчуття виснаження та емоційної нестабільності. Стрес впливає на травну систему, спричиняючи такі проблеми, як синдром подразненого кишківника, виразки і навіть порушення апетиту. Деякі люди починають переїдати в стресових ситуаціях, що призводить до набору зайвої ваги та інших проблем зі здоров'ям. Як згадував міністр, стрес і військові дії в Україні призвели до того, що інсульти стали траплятися у більш молодих людей. Інсульт – це стан, за якого кровопостачання частини мозку порушується, що призводить до пошкодження мозкової тканини. Хронічний стрес збільшує ризик інсульту за рахунок підвищення артеріального тиску і впливу на кровоносні судини. Стрес може спричинити серцевий напад, особливо у людей з уже наявними серцево-судинними захворюваннями. Коли людина відчуває стрес, її серце починає працювати в посиленому режимі, що може призвести до серцевого нападу. Хронічний стрес може сприяти розвитку діабету другого типу. Стресові гормони, такі як кортизол, можуть підвищити рівень цукру в крові, що в свою чергу збільшує ризик розвитку діабету. Стрес також відіграє ключову роль у розвитку психічних розладів, таких як депресія і тривожні розлади. Постійне відчуття стресу і тривоги може призвести до довгострокових проблем із психічним здоров'ям. Стрес – це серйозна проблема, яка не тільки погіршує якість нашого життя, а й може призвести до тяжких захворювань. В умовах війни, коли стресові ситуації стають частиною повсякденного життя, важливо усвідомлювати ризики та вживати заходів для зниження стресу. Знаєте, у наш непростий час дуже важливо вміти керувати стресом і піклуватися про своє здоров'я. Хочу поділитися з вами кількома простими, але ефективними порадами, які допоможуть знизити ризик інсультів та інших хвороб, пов'язаних зі стресом. Спробуйте приділяти хоча б десять-п'ятнадцять хвилин на день на медитацію або практики глибокого дихання. Це реально допомагає розслабитися і зняти напругу. Регулярні фізичні вправи – чудовий спосіб боротьби зі стресом. Це може бути що завгодно, від піших прогулянок до інтенсивних тренувань. Фізична активність допомагає виробленню ендорфінів, гормонів щастя. Харчування теж відіграє величезну роль в управлінні стресом. Намагайтеся їсти більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів і нежирного білка.
Уникайте надлишкового цукру і кофеїну, вони можуть погіршити стан. Не забувайте спілкуватися з близькими та друзями. Підтримка улюблених людей допомагає справлятися з труднощами. Якщо є можливість, приєднайтеся до групи підтримки або почніть відвідувати заняття за інтересами. Дуже важливо регулярно проходити медогляди, особливо якщо у вас є підвищений артеріальний тиск або сімейна історія серцево-судинних захворювань. Лікар зможе вчасно виявити проблеми та призначити лікування. Високий тиск – один із головних чинників ризику інсульту. Слідкуйте за тиском і, якщо потрібно, приймайте запропоновані ліки. Високий холестерин може закупорювати артерії та підвищувати е, ризик інсульту. Включайте в раціон рибу, горіхи та лляну олію. Уникайте насичених жирів і трансжирів. Куріння та алкоголь значно підвищують ризик інсульту. Відмова від цих звичок поліпшить ваше здоров'я і знизить ризик захворювань. Якщо відчуваєте, що не справляєтеся зі стресом, не соромтеся звертатися по допомогу до психолога. Професіонали допоможуть знайти стратегії управління стресом. Знайдіть час для занять, які вам подобаються. Творча діяльність допомагає відволікатися від стресових думок і поліпшити настрій. Щодня висловлюйте вдячність за те, що у вас є. Ведіть щоденник подяки і записуйте туди три речі, за які ви вдячні щодня. В умовах стресу та війни важливо дбати про своє здоров'я та вживати заходів для його захисту. Дотримуючись цих простих порад, ви зможете знизити ризик інсультів та інших хвороб, а також поліпшити своє загальне самопочуття. Підтримка близьких у стресові моменти особливо важлива. Ось кілька способів, як ви можете допомогти своїм друзям і родині справлятися зі стресом і зберігати спокій. Найважливіше, що ви можете зробити, це просто бути поруч і слухати. Дайте людині висловитися, не перебиваючи і не даючи порад, якщо вона про них не просить. Іноді люди просто хочуть, щоб їх послухали, почули. Спробуйте поставити себе на місце іншої людини, зрозумійте її почуття і переживання. Скажіть щось на кшталт «Я розумію, що тобі зараз дуже важко», або «Я тут, щоб допомогти тобі».
Іноді людині може бути важко впоратися з повсякденними справами. Запропонуйте свою допомогу у виконанні яких, якихось завдань чи купівля продуктів, допомога з дітьми, чи ти просто прибирання будинку. У стресових ситуаціях люди можуть бути дратівливими або замкнутими. Проявляйте терпіння і розуміння. Пам'ятайте, що стрес впливає на кожного по-різному. Заохочуйте своїх близьких займатися фізичною активністю, правильно харчуватися та достатньо спати. Разом займайтеся спортом, готуйте здорову їжу або просто гуляйте на свіжому повітрі. Якщо ви бачите, що ваша близька людина не може впоратися зі стресом, запропонуйте їй звернутися до, по допомогу до психолога або іншого фахівця. Іноді професійна допомога може бути необхідна. У складні часи важливо нагадувати про позитивні речі в житті. Згадуйте хороші моменти, плануйте щось приємне на майбутнє і намагайтеся знаходити радість у дрібницях. Якщо ви не живете разом, намагайтеся підтримувати регулярний контакт телефоном або відеозв'язком. Це допоможе вашим близьким відчувати вашу підтримку та турботу. Підтримка близьких у стресові часи може суттєво покращити їхній стан і допомогти їм впоратися з труднощами. Будьте поруч, слухайте, допомагайте та піклуйтеся один про одного. Друзі, у наш непростий час особливо важливо дбати про своє здоров'я та вчасно звертатися до лікарів. Не забувайте проходити регулярні медичні огляди, стежити за своїм тиском і рівнем холестерину. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. Якщо ви відчуваєте, що не справляєтесь зі стресом, не соромтеся звертатися по професійну допомогу. Це може врятувати ваше життя і поліпшити якість вашого життя. Якщо це відео було вам корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Це допоможе нам створювати ще більше цікавого та корисного контенту для вас. Бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей!